Я знову радий бачити тих, хто любить Слово, тих, хто любить Господа, тих, хто шукає Його, і тих, в серці якого є ціль готуватися до Його повернення. Він близько. Якщо серце ваше в трепеті від того, що Він повертається, то воно буде в трепеті від того, що Він говорить. Якщо ж ви живете в іншому, то вам не так важливо, що він говорить. Можливо, навіть зовсім не важливо. Але якщо ви любите його і хочете бути любими йому, а особливо бути представленими в славі, коли він повернеться, то слово його і його акценти потрібно точно, скрупульозно, об'ємно і цілісно вмістити в ваш дух і розчинити в зовнішній людині, щоби мати і володіти істиною. Ми ще робимо сьогодні один крок в тій же ж істині, яку представив нам апостол Павло, благословений наш брат, і який утверджує, що люди, віруючі, або які називаються віруючими, які являють собою певну, певне вираження або форму їхнього життя, і він перераховує кілька їх, вони не тільки не вспадкують спадщини, коли Господь повернеться, вони недостойні того, щоб нині знаходитися в Божій сім'ї, в Божому домі. Вони недостойні розділяти нічого в Царстві Божому. Наступна категорія, яку ми розглянемо, п'яниці. Апостол говорить, чи п'яниця. З таким навіть не їсти. Передостання категорія п'яниці, остання будуть алчні. Ми бачимо, що в цьому перечні апостол Павло при повторі додає цю категорію в цей список. Якщо ви уважно дослідили, то на початку в п'ять дев'ять він говорить: я написав вам не сходитися з блудниками, чи користолюбцями, чи алчними, чи ідолослужителями. Інакше тоді ви мали б вийти з світу. А в цій категорії, в другому повторі, він каже, але тепер я написав вам, не сходиться ні з ким, хто блудник, користолюбець, ідолослужитель, злоріка, п'яниця, алчний. Злоріка і п'яниця в повторі він додає. В минулому сповіщенні ми розглянули, хто є цією категорією і яке ремесло у них. Їхнє ремесло – злословити. Особливо улюблена форма злослів'я – це ганьбити вищестоящих, злословити владу, будь-яку владу. Я, спостерігаючи за тим, що твориться в інтернеті, нерідко знаходжу такі струмені пекла, які перехресним чином безперервно бурлять. І все це пекло містить один сатанинський елемент – злослів'я влади. Це улюблене ремесло синів лукавого, ті, хто в родстві зміїв. Віруючі же ж не можуть і не повинні бути такими. Тепер п'яниці. Чому п'яниці окреслені як ті, хто не мають достойності розділяти що-небудь в Божому домі? Ми знаємо, що п'яниці або п'янство зазвичай, і ми розуміємо шлях цих людей, це п'янство через алкогольні напої. Ми розуміємо, я не знаю, чи були на той час наркомани, токсикомани і інші мани, апостол не окреслює цього. Він говорить п'яниці. Всяка залежність, а в цьому випадку показано п'янство, залежність від алкоголю. Він говорить, така людина не може бути серед святих. Вино приносить радість. Ми, віруючі, ми не можемо розділити цей шлях. Чому? Ми в скорботі.
Цей світ убив нашого чоловіка. Ми вдова, яка в скорботі із-за того, що по відношенню до її чоловіка зробив цей сатанинський космос. Він вбив його. Нам не до радості. Він не тільки вбив його, а і вигнав його, витіснив його. Він зробив усе, щоб право, яке він мав, володіння на цій землі, не було йому надане. І вони вбили його і стерегли, щоб він не повернувся, приклавши камінь до його гробу, щоб правити самим і задовільняти себе поза ним. Ми, як вдова, в скорботі. Ми все ще в скорботі, бо він все ще не прославлений. Його все ще хулять. Нам не до радості. Його все ще зневажають і злословлять сатанинські послідовники. Нам не до радості. Нам не до вина, щоби пити і веселитися. Ми вдова, яка скорботно чекає, коли він повернеться. І коли він повернеться, ми не просто зустрінемо його в радості. Це той день, коли ми отримаємо радість із ним. Матвія двадцять шість, двадцять шостий розділ Матвія. Відкрийте, будь ласка. Це вечеря Господня. Послухайте слова Господа Ісуса. двадцять шість, двадцять вісім. Він каже так: це моя кров завіту, яка за багатьох проливається для прощення гріхів. Але кажу вам, віднині ні в якому випадку не буду пити від цього плоду виноградної лози, вино, до того дня, коли буду пити його новим з вами в царстві мого Отця.
Останній раз, коли Господь пив вино на таємній вечері, і після цього каже: віднині не буду більше пити його, аж доки в царстві, повернувшись, не буду пити знову разом з вами, новим. Браті і сестри, Господь все ще не п'є вино. Він все ще не в положенні радості і розслаблення. Він все ще не отримав положення задоволення і повного, повної радості. Але він каже, що коли повернеться і в царстві питиме з нами нове вино. Ми все ще в скорботі, він не п'є, і ми не п'ємо, тому що ми чекаємо, коли він повернеться, щоб пити з ним, і щоб з ним разом отримати ту радість, яку п'яниці отримують нині. Ті, хто поглинаються вином і знаходяться в п'янстві, вони сьогодні утворюють ситуацію або знаходять методи здійснити собі задоволення або принести собі задоволення і радіти від п'яного стану. Але ми ні. Ми чекаємо Господа, щоб разом з Ним пити в царстві. Ми п'ємо Його кров, але нове вино ми будемо пити в царстві. І я хочу представити вам ще одне місце, дуже цікаве, яке я е, побачив в Старому Заповіті, в Слові Божому. Слово Боже говорить так. Іоїля, перший розділ, один п'ять. Послухайте, що тут пише. Пробудіться, п'яниці, і плачте, ридайте всі, що п'єте вино. Ридайте, пробудіться, плачте і ридайте. Про свіже вино ридайте, воно відсічене від ваших вуст.
Нове вино п'ють не всі. Більшість сьогодні п'є старе вино, але їм треба ридати і плакати, бо вони відсічені і відділені від нового вина. Нове вино є наш Господь. Ми п'ємо нове вино, яким є Він сам, а плід виноградної лози ми будемо пити разом з ним, коли він повернеться. Тому нам належить трезвитися і чекати нашого дня, коли ми, п'ючи нове вино і не будучи відділеним від нього, ми матимемо радість. Це слово говорить, якщо ви поглинаєтесь в старому, в старих розвагах і в п'янках, ви відділені від нового вина. Неможливо одночасно пити нове і старе. Ви або старим задовольните себе і будете радіти і насолоджуватись, або будете пити нове вино і чекати, щоб Господь повернувся і пити разом з ним нове і свіже. Тож хай Господь благословить нас пити нове вино, яким є Він, а також чекати Його, щоб пити разом з Ним в Царстві Отця. Він обіцяв, що розділить з нами. Чому ми не п'ємо? Бо Слово Боже вчення апостолів неодноразово призиває нас трезвитися. Воно призиває нас знову і знову, щоб ми трезвилися. Давайте відкриємо післання, перше післання Фесалоніки. Перше післання Павла до Фесалоніків, п'ятий розділ, шостий вірш. Отож, не будемо спати, як інші, а будемо пильнувати і будемо тверезі. Бо ті, що сплять, сплять вночі і напиваються п'яні вночі. Але так як ми належимо дню, то будемо тверезі, зодягнувшись в нагрудник віри і любові, і в шолом надії спасіння.
Ось до чого призиває нас апостол Павло. Він показує, що ми не можемо бути п'яні, тому що інші сплять, тому п'яні. Ми пробудилися, ми прокинулися, і він каже, ми не будемо спати, як інші, ми будемо пильнувати і будемо робити це тверезо. І друге, ми не будемо спати, бо ті, що сплять вночі і напиваються вночі в темряві. Ми же ж, діти світла, належимо дню. Нам належить бути тверезими. Дві речі – не спати і не ходити в темряві, бо ми діти світла і ми прокинулись. Тож, не будемо п'яними, а будемо ходити в світлі і будемо пильними і уважними, тверезими до всього, що говорить Господь, і до всього, що відбувається навколо нас, щоби не проспати і щоби в п'яному дурмані не пропустити момент його повернення. Нам вкрай необхідно отрезвління. Ще одне місце надам вам, де призив, хоча їх набагато більше, я виписав тільки декілька, забажаєте дослідити більше. Тита. Післання апостола Павла до Тита, другий розділ, з одинадцятого вірша, два одинадцять. З'явилася благодать Божа. О, як прекрасно це! Апостол говорить, благодать Божа з'явилася. І що вона? Вона спасительна для всіх людей. Божа благодать спасительна. І що? Вона навчає нас. два дванадцять. Навчає нас, що ми, відрікшись від нечестя і від світських пожадливостей, жили тверезо, праведно, благочестиво в нинішньому віці.
Дехто думає, що благодать для того, щоб п'янствувати, а Господь за все заплатив. Така в них благодать. А тут сказано, що благодать Божа навчає нас. Вона навчає, щоб ми відреклись від нечестя. Це перше. Щоб ми відреклись від, від світських пожадливостей. Ось чому навчає благодать. І жили тверезо. Тверезо, праведно, благочестиво. Благословенні святі, жити тверезо, праведно і благочестиво – це навчання благодаті. Благодать приводить нас і вчить цьому. Ми відрікаємося від нечестя, безчестя. Ми відрікаємося. Ми відрікаємося від похотів світських. Ми відрікаємося від цього. І замість цього признаємо один шлях: тверезо, праведно, благочестиво. Це три речі, які показують нам три вектори дії благодаті. Ми повинні жити тверезо по відношенню до себе, праведно по відношенню до інших людей і благочестиво по відношенню до Бога. Це спасительна благодать, яка веде нас саме в цю точку. Якщо ми не живемо тверезо, скорше всього благодать не діє. Якщо ми не ходимо праведно перед іншими, ми не під благодаттю, яка навчає. І якщо ми не благочестиві, а благочестя означає вираження образу Божого, ходити як Він, проявлення образу Божого, то, скоріш за все, благодать не навчає нас. Якщо ж вона нас навчає, то вона навчає нас бути тверезими по відношенню до себе і не дозволяти собі бути в п'яному помутнінні. Вона навчає нас бути праведними по відношенню до інших і не поступати неправедно стосовно людей. І вона навчає нас бути благочестивими щодо Господа, щоби ходити достойно образу Його, як Він, благочестиво.
Таким чином, ми під благодаттю. І тому п'яниці явно не під благодаттю. І будучи не під благодаттю, а ходячи в плоті і світських пожадливостях, вони, упиваючись, не мають честі бути серед Божого дому, серед святих в Божому домі. Вони не мають честі і не повинні мати її там, де ходять ті, хто під благодаттю. Трезві, тверезі, праведні, благочестиві. І ще одне місце, яке я хочу представити вам, воно теж дуже важливе. Друге Тимофія два. Друге Тимофія, другий розділ, з двадцять п'ятого вірша. Апостол призиває нас відноситись до людей певним чином. За браком часу я прочитаю тільки два останніх вірші. В лагідності виправляти тих, хто противиться, чи не дасть їм Бог покаяння до повного пізнання істини, і чи не повернуться вони до тверезості з ловушки диявола, що пійманий ним заживо, до його волі, тобто до Божої волі. П'яне помутніння – результат капкана сатани, в який він ловить людей. П'яне помутніння сигналізує, що людина в ловушці диявола. Я повинен дати свідоцтво. Я майже не зустрічав тверезих людей, віруючих тверезих. Я не зустрічав людей, розум яких був би тверезий, що означає, що цей капкан або ловушка диявола тотально взяла в уділ маси Божих людей, маси Божих віруючих, наголошую, найкращих. Все їхнє серце, можливо, любить Господа, і вони готові для нього навіть життя, можливо, покласти і робити щось. Але їхній розум в помутнінні. Вони не здібні ні чути істину, ні прийняти, ні передати. А кожен раз, коли вони стикаються з істиною, вони в своїй суб'єктивності противляться і супротивляються їй, утверджуючи мантри свідомості, яка знаходиться в помутнінні під впливом сатани. Про це говорить другий розділ другого післання апостола Павла до Тимофія. П'яне помутніння – результат впливу сатани на розум віруючого. Я не зустрічав тверезих. Якщо хтось, почувши це, образиться, обуриться, розгнівається, можливо, на мене, не треба, брати, не треба, сестри. Ви тільки представте мені вашу тверезість, і я заберу свої слова назад. Ви тільки покажіть, що ви готові і відкриті істині без супротиву, утверджуючи вашу власну суб'єктивну точку зору або точку зору того богослів'я чи тих ідей, які ви утвердили для себе за істину. І все стане на місце. Я таких не знаю. Я бачив багато хороших людей, але я не бачив тверезих. Отже, призиваючи нас, слово говорить, трезвіться. Це одна із найголовніших речей в кінці віку, коли сатана буде буйствувати і уводити через дурман і обман маси віруючих, які ухиляться в обман. Тверезість – це запорука спасіння. Але тверезість – це те, до чого приводить нас навчаюча благодать. Якщо ви під благодаттю, то ви тверезі. Тож тверезо, праведно і благочестиво шукайте волі Божої, відкривайтесь істині Слова Божого і не тримайте свої переконання, віддайте їх перевірці світлу. Це показник вашої тверезості і свободи, і істина утвердить істину, а обман викриє. Тож будьте тверезі, і сатана втратить владу над вашою свідомістю. П'яниці не вспадкують Царства Божого. А чому? Вони не вирвуться з капкана лукавого. І цим самим втратять свою долю. Тож тверезість є необхідною субстанцією для віруючої людини, щоби готовністю і впевненістю чекати повернення Господа. Тож будьте тверезі, і хай благодать навчаюча приведе вас в повну міру тверезості, праведності і благочестя. На славу Господу Ісусу! Йому єдиному вся слава. Будьте такими. Амінь.